Спорт одяг крем сорту десять кілограмчиків. Перший у нас ось такий світшотик на замочку. Жіночий. Наступний буде ось такий сіренький, в лотику є різні розміри. Це, наприклад, емочка. Наступна зіпочка. О, це костюмчик. А ну. Так, це костюмчик, гляньте. Ось така зіпочка від Adidas чоловіча. І до неї штанішки, теж Adidas, оригінал. Наступне це у нас худі в чорному кольорі, але ззаді є дуже класний принт. Наступний світшотик буде ось такий. Мені здається, так, <laughs> ще один костюм. Ось такий світшотик і до нього, напевно, штанішки. Не знаю, це костюм чи ні, мені здається, що так. Наступна зіпочка в чорному кольорі. Жіноча, йде отак в обтяжечку. Дивимось далі, лосінчики. Ось такі. Наступні будуть. Вау, які класні. Такі бордові. Покажу вам ближче матеріал. Дуже якісний. Такий приємний на дотик. Так, це у нас буде безрукавочка літня. Іде з сіточкою. Ще одні штанішки під шкіру. Бачите, є пасочок. Такий немаленький розмір, якраз ходовий. Наступні у нас лосінчики ось такі чорненькі. Гляньте. Так, дивимось далі. Світшотик від Nike. Блін, дуже-дуже класний. В червоному кольорі. Це у нас ось така курточка легенька в чорному кольорі. Дуже класний лотик, насправді. Мені він дуже сподобався. Ще одна зіпочка така. Здається, це якийсь бренд. Так, штани від Zara. Щось під шкіру в чорному кольорі. І давайте ще вам покажу декілька позицій, але хочу нагадати, що це не все, тому що в лотику ще залишився спортивний одяг. А для того, щоб забрати цей лотик собі, вам потрібно зв'язатись з нашими менеджерами, написати на Viber або Telegram. І цей лотик буде ваш.